Одна людина загинула, ще четверо поранені через російські обстріли на Донеччині. Окупанти атакували десять населених пунктів області за добу. Із артилерії ударили по Часовому Яру. Керовану авіабомбу скинули на Новоекономічне. Ракетою ворог поцілив по Краматорську та запустив безпілотник по Слов'янську. Унаслідок обстрілів у регіоні пошкоджено понад двадцять цивільних об'єктів. На Київщині досі ліквідовують пожежу, що спалахнула унаслідок ворожого обстрілу. Про таке повідомили в ем ве ес. До гасіння залучили підрозділи Києва та області, робот та пожежний робот та пожежний потяг. Нагадаю, ворог атакував область дронами і ракетами. Унаслідок повітряної атаки сталася пожежа на одному із промислових об'єктів в області. Постраждалі відсутні. Наша П П О збила усі п'ять крилатих ракет, якими росіяни атакували цієї ночі, та сорок вісім ударних дронів. Про це повідомили у повітряних силах. Противник ударив по об'єктах критичної інфраструктури зі стратегічної авіації і шахедами. Загалом запустив п'ятдесят три шахеди. Сили протиповітряної оборони працювали у дев'яти областях, зокрема на Київщині, Миколаївщині, Одещині, Харківщині та Херсонщині. Три ворожі шахеди збили українські військові над Дніпропетровщиною. Російські дрони приземлили у Дніпровському та Криворізькому районах. Від ворожих атак напередодні потерпав Нікополь. У місті постраждали двоє жінок. Пошкоджені приватні будинки, господарські споруди та авто. Зачепило лінії електропередач. Також окупанти атакували Мирівську і Марганецьку громади. Безпілотниками атакував ворог уночі і Харківщину. Про наслідки розповіли в обласній військовій адміністрації. У Лизогубівці пошкоджено будинок і дві господарчі споруди. У Чугуєві зачепило автомобіль, паркан, водопровідну трубу, дві багатоповерхівки, амбулаторію, магазин, відділення Укрпошти і приміщення Ес Те О. Малинівку, окрім безпілотників, ворог атакував і ракетами Ес триста. Ворог поцілив по території бази відпочинку, пошкоджені будинки і майно. Вісім разів відночі росіяни вже обстріляли прикордоння Сумщини. Зафіксовано три десятки вибухів. Під ворожим вогнем опинилися чотири громади області. Окупанти гатили із мінометів та артилерії, а також атакували еф пі ві дронами. Понад чотириста разів за минулу добу окупанти обстрілювали Запорізьку область. За повідомленням тамтешньої ОВА, російська армія обстрілювала регіони з авіації, реактивних систем залпового вогню, артилерії, атакувала безпілотниками. Надійшло вісім повідомлень про руйнування житла, без постраждалих.
Четверо людей поранені через російські обстріли на Херсонщині. Протягом доби окупанти атакували житлові квартали населених пунктів області. Пошкоджено три багатоповерхівки, чотирнадцять приватних будинків. Зафіксоване влучання у гіпермаркет і гаражне приміщення. Пошкодження автомобілів. Покровський напрямок залишається одним із найгарячіших на фронті. Там росіяни атакували три десятки разів за добу. Більшість ворожих штурмів відбито. Частина боєзіткнень триває. Про це йдеться у вечірньому зверненні Генерального штабу. На Куп'янському напрямку окупанти намагаються просунутися у районах Дружелюбівки і Петропавлівки. Також противник атакував на Краматорському та Курахівському напрямках.
На Сіверському напрямку ворог п'ять разів намагався прорвати нашу оборону в районах Білогорівки та Верхньокам'янського. Успіху не мав. Дев'ять разів окупанти безуспішно штурмували наші позиції на Времівському напрямку в районах Старомайорського, Урожайного та Новодарівки.
тисячу вісімдесят окупантів ліквідували наші оборонці минулої доби. Про таке повідомив Генштаб Зе Ес У. На тепер загальні бойові втрати противника сягнули п'ятсот шістнадцять тисяч вісімдесят осіб. Крім того, наші оборонці знищили шість танків, двадцять бойових броньованих машин, шістдесят чотири артсистеми, два засоби П П О, один катер, шістдесят чотири одиниці автомобільної спецтехніки та автоцистерн. Дані уточнюють. Відпрацювали маневрування та висадку десанту. Українські військово-морські сили провели навчання у Чорному морі. У плані тренувань, перегрупування, прийоми із маневрування та спільні дії під час виконання завдань. При цьому військові повинні були враховувати ймовірність ворожих обстрілів та уникати потенційно небезпечних ділянок.
Відпрацьовували маневрування у складі групи катерів, різні строя, також висадку десанту на необлаштований берег.
Відпрацьовувало заняття з морської десантної підготовки. Навчальні питання – це посадка адміністративним способом на катер, перехід морем, маневрування, побудова бойових порядків, а також висадка морського десанту на необладнане узбережжя і заняття плацдарму, ну і подальші тактичні дії.
Наша основна задача – це допомога піхоті добратися до свого місця, до місця бойових дій або до місця дислокації. Виконувати постійне маневрування, бо якщо катер не маневрує, він як мішень становиться.
Екс-розвідника Романа Червінського триматимуть під вартою до середини серпня. Таке рішення ухвалила колегія суддів Кіровоградського районного суду у Кропивницькому. Попри те, що до суду надійшло півсотні заяв про взяття на поруки підозрюваного. Текст цього рішення вмістився на одну чи півтори сторінки аркушу А чотири, повідомив адвокат. Утім, судді у нарадчій кімнаті перебували близько трьох годин. На думку Костянтина Глоби, адвоката Романа Червінського, не виключено, що на суддів здійснювали тиск правоохоронні органи. Адвокати Червінського уже подали заяву до Європейського суду з прав людини. Наступне засідання у Кіровоградському суді відбудеться чотирнадцятого червня.
Ми будемо реагувати на дане рішення. Ми будемо погоджувати дану реакцію з клієнтом. Я наразі не буду її коментувати, оскільки її треба погодити з клієнтом. Але я розумію логічно, що без уваги це не залишиться. Це друге. Третє, ну, я хотів би констатувати факт, що при отакому дисонансі доказів і цього рішення суду насправді суд відсутній.
Знову із відключеннями. Через дефіцит в енергосистемі по усій Україні діятимуть обмеження на споживання електроенергії. Про це попередили в Укренерго. У разі перевищення лімітів енергетики змушені будуть вдаватися до аварійних відключень. Водночас у компанії не виключають, що найближчими днями ситуація може дещо покращитися, адже запрацює додатковий блок на АЕС. Про це сказав голова Укренерго Володимир Кудрицький. Однак він наголосив, таке поліпшення тимчасове. Мовляв, попереду липень, коли навантаження в енергосистемі впливатиме спека. Польські фермери розблокували пункт пропуску Гребенне-Рава-Руська. Рух вантажівок відновили після опівночі. Про це повідомили у Держприкордонслужбі. Наразі усі пункти пропуску на кордоні з Польщею працюють у штатному режимі. Польські фермери розблокували Гребенне Рава-Руська у вів... заблокували у вівторок. Спочатку вони обіцяли припинити акцію протесту напередодні вдень, однак згодом вирішили продовжити блокування до кінця доби. Президентські вибори у Сполучених Штатах Америки не вплинуть на західну підтримку України. У цьому переконаний голова Верховної Ради Руслан Стефанчук. Він зауважив, американське суспільство є прикладом демократії, тому незалежно від вибору народу США, українці можуть бути певними – підтримка залишиться незмінною. Принагідно голова парламенту подякував Штатам і Конгресу за фінансову і збройну підтримку України.
Саміт, він одразу запланований був як саміт голів держав. І е, така ж сама пропозиція була направлена усім країнам, понад сто, близько ста сімдесяти країн отримали запрошення, і це була умова, що там мають бути представлені в першу чергу голови держав. Це не парламентський трек, це е, трек на, на, на рівні керівництва тих чи інших країн. Ставлення до того чи іншого мирного процесу ми можемо говорити після того, як буде завершений саміт миру у Швейцарії. Тому що дуже багато спекуляцій йде, якась інформація шириться, якісь країни будуть брати, якісь не будуть. Давайте подивимося, хто буде стояти разом з Україною на цьому подіуму демократії і миру. І ми дякуємо за те, що, в принципі, в своїх офіційних заявах Китай також притримувався політики територіальної цілісності і суверенітету України.
Франція передасть Україні винищувачі «Міраж дві тисячі» і підготує пілотів. Про таке заявив французький президент Еммануель Макрон. За його словами, навчання українських військових розпочнеться найближчим часом і триватиме до кінця року. Окрім того, Франція хоче підготувати чотири з половиною тисячі наших воїнів. Ці питання Макрон планує обговорити із Володимиром Зеленським під час зустрічі. Напередодні український президент узяв участь у відзначенні річниці висадки союзників у Нормандії. Дорожники зі всієї країни працюють над ремонтом прифронтових доріг Харківщини. Це необхідно для військової логістики поблизу лінії фронту та для евакуації поранених. Роботи проводять за рахунок обігових коштів самих підрядників. В обласній службі відновлення та розвитку інфраструктури, що є замовником дорожніх ремонтів, жодних термінів не називають. Утім, сподіваються отримати державне фінансування і розрахуватися із підрядниками.
Ця дорога на лівому березі річки Оскіл рокадна, паралельна лінії фронту. Звідси недалеко до Борової та Куп'янська. На таких небезпечних ділянках дорожники працюють невеликими групами, бо скупчення техніки – бажана ціль для ворога. Пан Олександр з Миколаївщини за кермом катка дванадцять годин на зміну, на труднощі та небезпеку не жаліється.
Моя бригада поїхала, я з ними приїхав. Вісім проходів треба робити по асфальту, щоб його укатати.
З Полтавщини приїхав на Харківщину дорожній робітник Олександр Савченко. Близькість до лінії фронту чоловіка не лякає.
Ми сюди приїхали на допомогу, щоб зробити дорогу частково, для щоб передвигались воєнні, скоро і все остальне, щоб швидше було. То що дорога ця була дуже в критичному стані. Дуже. Ми проходили це ще з двадцять другого року в Ізюмі. Так що ми з цим вже привикли. Тут страшно, не страшно комусь, ну, треба робити цю роботу.
Дорожні робітники працюють у підрядній організації, що ремонтує цю ділянку дороги на замовлення служби відновлення та розвитку інфраструктури в Харківській області. Протяжність у двадцять кілометрів. Дорога, говорить начальник служби, потрібна для евакуації поранених та військової логістики.
Всі розуміють, що тут вже літають і F P V-дрони, і ланцети, які може ворог використовувати, тому тут потрібно рухатися швидко, якщо ви є не пошкодженими. Якщо ж це госпітальєри, які перевозять наших поранених до тимчасових переправ, які ми теж зводили, то їм теж потрібно рухатися швидко.
Водночас дорожники працюють і на правому березі Оскола, там сорокакілометрова ділянка. Вартість робіт, щоб підтримувати обидві ділянки в нормальному стані, близько п'ятдесяти мільйонів гривень. Грошей з держбюджету цьогоріч ще немає. Підрядники погодились працювати за власні обігові кошти. А в обласній службі відновлення та розвитку інфраструктури думають над тим, як зменшити вартість робіт хоча б до тридцяти мільйонів.
Багато ямок поруч.
От ми замість того, щоб е, зробити зараз всі ці карти вирізати і покласти, всі ці ямки вирізати і покласти одну карту, ми латаємо окремо ямки. Хоча могли зробити е, суцільною ділянкою. Отак виходимо з цієї ситуації.
Необхідність такого ямкового ремонту одразу на кількох ділянках дорожники пояснюють особливостями військової логістики.
Кілька от вони так розпорошені будуть. То ми ж розуміємо, що буде набагато складніше там піймати наші війська на марші. Ми, ми це все теж розуміємо. Тобто вони нам кажуть, що нам потрібно там нормальну логістику, нормальну дорогу. Ми розуміємо для чого. Нам потрібно переправу. У нас дев'ятнадцять тимчасових переправ зведено.
На вартість робіт впливає і подорожчання асфальтобетону. Бітум в Україні не виробляють, везуть з Європи. Та дорожники наголошують, якщо не робити хоча б такого ямкового ремонту, важка гусенична техніка швидко руйнує покриття і в подальшому витрати на ремонт тільки збільшуватимуться. Юлія Губська, телеканал «Прямий».